Аграрії Шосткинської громади розпочали весняні польові роботи, зокрема підживлення озимих культур. Однак перебої в роботі супутникового зв'язку Starlink спричинили збої в роботі агротехніки, яка почала зупинятися просто посеред поля.
На сьогоднішній день підживлено вже близько дванадцяти тисяч гектарів. Значна проблема є в аграріїв – це перебої з супутниковим зв'язком, що не дає змоги працювати ефективно і вчасно виконувати заплановані роботи. Ну що, є зв'язок, трактор їде, нема зв'язку, трактор став і нічого не можуть зробити.
Міський голова Микола Нога пообіцяв врегулювати питання, наголосивши, що сучасна техніка без супутникового зв'язку працювати не може. Також він закликав мешканців громади подбати про власну продовольчу безпеку та засаджувати присадибні ділянки.
По спутникам це ми окремо переговоримо, є питання, є питання, ми будемо намагатись якось відрегулювати. Я не говорю як, але, але думки в цьому напрямку є. Ну, дійсно, вже весна, і я звертаюсь до всіх. Шановні шосткінці, на городи, на дачі. Роботи не початий край, робота потрібна.
Теплі вихідні вже стимулювали мешканців розпочати городні роботи. Однак деякі жителі нехтують правилами пожежної безпеки, спалюючи сухостій. Начальниця управління З Н С та цивільного захисту населення Ольга Ткаченко повідомила, що вихідними місто було затягнуте димом через підпали сухої рослинності.
Спеціальний підпал, навмисний підпал в екосистемах – це карається законом. Ми проходимо кожного року цей весняний період з великими втратами екологічними та матеріальними, тому дотримуйтесь правил безпеки.
Крім цього, з настанням весни у Шосткинській громаді розпочато роботу з організації перевезень до садово-городніх масивів. Повністю автобусне сполучення планують відновити з п'ятнадцятого квітня.